У Полтаві затримали чоловіка, який намагався пограбувати пенсіонерку. Сталося це в одному із торговельних центрів міста 7 травня. Як повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, коли 69-річна жінка зняла гроші у банкоматі, їх відразу спробував вкрасти 35-річний місцевий мешканець. Небайдужі очевидці події затримали правопорушника та передали його поліції. У разі визнання вини судом йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
За даним фактом, працівники поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж, вчинений під час війни. І в рамках цього кримінального провадження з'ясовуються всі обставини події. Наразі особу, яка вчинила напад на жінку, затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу тримання під вартою.